З нового року багато хто починає нове життя. А яке нове життя без спорту? Тому сьогодні будемо оглядати Forerunner двісті п'ятдесят п'ять. Ваш помічник в тренуваннях і не тільки. Їх випускають у кількох версіях, з музикою та без. Почнемо з простої версії, поки що будемо без музики. Давайте без зайвих слів починати. І з вами, як завжди, sporttime крапка ю а. Дизайн та дисплей. Forerunner двісті п'ятдесят п'ять представлений в стандартній версії та в молодшій версії. До версії розміру S перейдемо наступного разу, сьогодні про стандарт. Корпус виконаний з армованого волокном полімеру, що забезпечує міцність при малій вазі. Годинник має п'ять кнопок для керування, сенсорного дисплею немає, що дозволяє легше користуватись пристроєм у дощ чи під час інтенсивних тренувань. Дисплей. Тип M I P. Кольоровий, енергоефективний, чудово читається на сонці, але не такий яскравий, як AMOLED-екран. Роздільна здатність двісті шістдесят на двісті шістдесят пікселів, захист скло Corning Gorilla Glass три. Взагалі в серії Forerunner не буває сапфірового склу. джі пі ес та датчики. Одна з найбільших змін – двочастотний джі пі ес, який забезпечує вищу точність позиціонування, особливо у міських умовах та лісах, покращений трекінг маршруту, навіть у місцях зі слабким сигналом. Але, дуже важливо, тут немає мап та навіть неможливо їх завантажити, годинник до цього просто не пристосований. Додані сенсори. Висотомір визначає зміну висоти, корисний для бігунів на пересіченій місцевості. Магнітометр покращує навігацію, гіроскоп допомагає в трекінгу активності, термометр вимірює температуру навколишнього середовища, пульсоксиметр вимірює рівень насичення крові киснем, оновлений датчик серцевого ритму забезпечує точніше вимірювання пульсу в спокої та під час тренувань. Фітнес-функції та спорт-режими. Forerunner двісті п'ятдесят п'ять підтримує понад тридцять видів активності, включаючи біг, шосейний, трейловий, на біговій доріжці, велоспорт, плавання у басейні, триатлон, йога, силові тренування, гребля та інші. Є також оновлення для бігунів. Running Power оцінює потужність бігу без додаткових аксесуарів. ейч ар ві статус – аналіз варіабельності серцевого ритму для оцінки рівня стресу та відновлення. Training Readiness оцінює, наскільки ви готові до тренування на основі сну, ейч ар ві та навантаження. Race Predictor прогнозує темп та результат на різних дистанціях. Pace Pro – стратегія підтримання темпу під час змагань. Автономність. Час роботи в різних режимах. Режим смарт-годинника до чотирнадцяти днів, режим джі пі ес до тридцяти годин, двочастотний джі пі ес до шістнадцяти годин та ультрарежим енергозбереження до п'ятдесяти годин.
Музика та платежі. Forerunner двісті п'ятдесят п'ять отримав Garmin Pay, безконтактні платежі через годинник, музичну версію Forerunner двісті п'ятдесят п'ять Music підтримує збереження до п'ятисот пісень та синхронізацію зі Spotify, Deezer, Amazon Music, але детальніше про цю версію в наступний раз. Сон та відновлення. Поглиблений аналіз сну, фази, якість, рекомендації. Morning Report дає зведення про якість сну, варіабельність серцевого ритму, рекомендації на день. Body Battery – аналіз рівня енергії протягом дня. Навігація та безпека. Turn by Turn Navigation – покрокова навігація, Back to Start – функція повернення на початкову точку маршруту, Live Track – можливість ділитися маршрутом у реальному часі, Incident Detection – надсилає сигнал S O S у разі падіння, але ще раз нагадаю, в цьому годиннику немає мап. Тож, висновок. Garmin Forerunner двісті п'ятдесят п'ять – це величезний крок вперед у серії бігових годинників. Покращений G P S, більший набір датчиків, розширені можливості для бігунів, Garmin Pay, музична версія та значно краща автономність роблять цей годинник одним з найкращих у своєму класі. Якщо ви шукаєте потужний спортивний годинник для тренувань і змагань, це чудовий вибір, котрий, до речі, є в нашому магазині. Про це також не забувайте. А що ви думаєте про Garmin Forerunner двісті п'ятдесят п'ять? Діліться своїми враженнями в коментарях. І не забувайте підписуватись, у нас ще багато цікавих оглядів. Все буде Україна!